Вітаємо, шановні друзі, компанія «Електромотор», 28 грудня 2022 року. Поговоримо з вами про польський бензиновий генератор фірми Bass Polska BP 5041. Подивимося, як його можна запускати, яким чином я вам розкажу, які кроки треба зробити для того, щоб його почати включати. Отже, даний генератор має не тільки ручний стартер, але й запуск через ключ, тобто ж електрозапуск. Для того, щоб почати експлуатувати ваш генератор, вам потрібно зробити такі кроки. Перше, добираємося до нашого масляного картера, викручуємо наш щуп і заливаємо мастило. Рекомендуємо використовувати мастило 10W30 або 10W40. На даному щупі ми можемо побачити, що у нас є дві літери H і L. Заливаємо мастило до тих пір і перевіряємо, закручуємо, щоб у нас рівень мастила був по рівень H, по високий рівень на англійському. Як ви бачите, тут така інструкція, яка про це також сповіщає. Наступним кроком є те, що ми доливаємо бензин, використовуємо 92 або 95 бензин в даних генераторах. Слідкуйте також за якістю пального, тому що воно впливає на роботу вашого генератора. Всередині нашого паливного баку стоїть фільтр для того, щоб ніякий бруд не потрапляв усередину вашого паливного бака. Отже, якщо ми з вами залили масло, залили бензин, тепер ми з вами можемо перейти до увімкнення нашого генератора. Наприклад, як ми розглянемо сценарій, якщо ми будемо запускати його через ручний стартер. Ми з вами переходимо на ліву панель нашого генератора. Бачимо, у нас тут є дросельна заслонка з лівої сторони, положення закрите при холодному старті та положення відкрите для того, щоб він у вас запрацював рівненько і почав хватати оберти, і все було добре. Тобі ж, який сценарій? Подачу палива з положення OFF переводимо у положення ON. Пальне буде поступати. Наступним кроком є те, щоб закрити дросельну заслонку. Заводиться так генератор під час холодних запусків, так називаємо холодний старт. Після того беремо ручку стартера, витягуємо її і відчуваємо, що вже в нас є опір, далі не тянеться. З цього положення починаємо заводити наш двигун. Завели двигун і потихеньку дросельну заслоночку переводити у положення відкрита. Перевели, все, працює у нас наш генератор. Також пам'ятайте, якщо стоїть у нас ключ, то завжди заводимо у положенні ON конкретно. І для того, щоб його заглушити після того, як він у вас попрацював, також переводимо ключом у режим OFF. Перевели, все, ви його заглушили. Також під час роботи, для того, щоб видавати напругу, у вас є селектор, який переключається і подає напругу з цієї розетки у нас 230 або 400 вольт, як ви бачите. Це у нас такий перший варіант нашого запуску. Наступним варіантом є те, що досить зручно на сьогоднішній день, це запуск через електрозапуск, через ключ. Що ми робимо? Як ми бачимо, в комплекті у такого генератора одразу стоїть акумулятор для того, щоб зробити іскру і пустити і запустити наш двигун. Для того, щоб не розряджались наші акумулятори під час того, коли ми продаємо їх людям, пропонуємо, клеми від'єднуються, тому у вас в комплекті є повний набір для того, щоб це підключити. Під'єднуємо червону клему плюс, потім мінус, і все, у вас вже система готова до вашого запуску. Після того переводимо ключ у режим ON і потім переводимо у режим старт, тримаємо, відчуємо, як він починає запускатися. І такий же самий сценарій, заслонку з закритого положення потихеньку переводимо на себе, для того, щоб відкрити, і він у вас запрацював вже рівно, почав дихати, як кажуть. Якщо у вас генератор теплий, він попрацював прогрітий, можна запускати також одразу на відкритій заслонці, не треба ніяких маніпуляцій з цим робити. Також, друзі, хоч хотів вам розказати трошки про комплектацію даного пристрою. У нас в комплекті йдуть транспортувальні ручки, які кріпляться на задній частині нашого генератора, конкретно в цій частині. Є гарні колеса, виконані із твердої такої резини, з подшипниками, мають гарну вагу, мабуть, десь приблизно кілограм з чимось. Є у нас такі от підставки ножки для того, щоб його поставити на підлогу, і він менше вібрував під час своєї роботи. Також в комплекті йде штепсельна вилка, ось така на 400 вольт, і звичайна розетка євро. Клеми для підключення акумуляторів, вороток для свічі, є у нас двостороння викрутка і комплект набір для того, щоб під'єднати ваш акумулятор. Ось такий чудовий генератор ви можете придбати у нас в компанії elektromotor.com.ua. Звертайтеся за нашими робочими телефонами на сайті, пишіть у месенджери, Viber, Telegram. Будемо раді вам допомогти. Зараз вони поступили на склад в великій кількості, тому будемо раді вам допомогти придбати такий генератор в такий час. Тому, друзі, всім мира над головою, всього вам доброго, до побачення.